Ніна, скажи чесно, ти бажаєш мені щастя і здоров'я? Запитав Василь у дружини, коли вона прийшла з роботи. Вася, чому ти раптом таке питаєш? Сталося що? Сталося. Я подивився телепередачу про чоловіче здоров'я. Так от, там поважний лікар сказав, що нам, чоловікам, треба це діло частіше. Інакше це дуже погано впливає на чоловіче здоров'я, і хвороби потім лізуть на наш організм. А я ще цілком міцний і не старий, в самому розквіті сил, так сказати, а подружній обов'язок отримую раз на тиждень. Цього мало, сказав лікар. Прямо так і сказав. Саме так. Хоча б через день треба, а ще краще кожен день. Тоді все буде в порядку зі мною. Оздоровлення організму буде відбуватися, а інакше чекай біди. Ой, Вася, невже це правда? Чиста правда, ось тобі хрест. Тому ти повинна оздоровлювати мене кожен день, якщо, звісно, бажаєш мені довголіття і міцного здоров'я. Та я, звісно, бажаю, але не кожен день. В сенсі це саме робити кожен день не обіцяю. У Миколая то температура, то пронос, то казку читаю йому на ніч, і потім засинаю, та й втомлюсь після роботи. Жорстока ти жінка, думаєш тільки про себе, а те, що в мене останні сили чоловічі йдуть, не розумієш. Ніякого співчуття. А потім захочеш це саме, а буде пізно. От зараз треба користуватись, поки все в організмі справно. Це знаєш, як двигун, якщо ним не користуватися, то заржавіє, і все, хоч викидай потім. Так і ми, чоловіки, чим частіше нами користуються, тим надовше вистачить. Ну ти наговорив, аж страшно стало. Тож чекати оздоровлення сьогодні. Та я вже постараюсь, не ворог же я власному чоловікові. Ось це правильний підхід до мого здоров'я і довголіття. Молодець, дружино, чекаю. Діла ділами, а подружній обов'язок за розкладом. Кожен день Ніна оздоровлювала чоловіка протягом тижня. Вася, щось я втомилася сьогодні. Миколі треба зробити виріб у садок, і білизну погладити, і книжку почитати хочеться. Може, пропустимо сьогодні оздоровлення? Ну от тобі і на. Я тільки увійшов у смак, відчув плоди правильного використання ресурсів організму. Слабка ти якась виявилась, а ще молода. Що далі буде? Страшно уявити. Відчуваю, що не доживу я до щасливої старості з таким розкладом, або доведеться шукати тобі заміну. А що робити? Виключно для здоров'я, нічого такого. Зовсім здурів. Яку ще заміну? Лікар у телевізорі так сказав. Щоб не переривати цикл оздоровлення, потрібна стабільність. З'являться нові сили, приплив енергії і все таке. А я лікарям вірю. Менше дивись всяку дурню, але на сеанс Ніна прийшла. Дуже їй не сподобалося зауваження лікаря. Гляди, і правда знайде Василь собі сподвижницю.
Так минув ще тиждень. Ніна з жахом чекала вечір, коли вона, валяючись від втоми, йшла виконувати свій подружній обов'язок. Вася, значить так, правила змінюються. Я теж подивилась передачу, де дуже поважний і відомий лікар сказав, що жінкам для продовження молодості й довголіття потрібно це саме. Два рази на день, а то і три. Я теж хочу бути подовше молодою і здоровою, тому вранці і ввечері будемо оздоровлюватися. Василь здивовано подивився на дружину. Два рази в день? Саме так, а то і три, не менше. Ну давай спробуємо, вранці і ввечері, коли Микола спить. Хватило Василя на три дні. Слухай, Ніна, а може брешуть лікарі? Щось я втомився від усього цього. Енергії не відчуваю. Вася, ну як так? Не справляєшся чи що? Мені пошукати іншого? Знову ж таки, в цілях оздоровлення, не більше. Та я, та ти, не смій так говорити. І що ти придумала? Подай їй жеребця, а я не робот тобі, зрозуміла. І мені не двадцять років, звідки взяти стільки енергії? А мені теж не двадцять, і втомлюсь я сильно, але тебе це не хвилює, та й настрій не завжди є. Але хто це враховує? Треба і все тут. Слухай, а давай як раніше, адже нормально все було, поки передачу то не подивився. Давай, Вася, ми самі собі господарі, нам ще будуть вказувати з цих телевізорів. Спокій у сімейному житті порушують, зраділа Ніна. План спрацював, і в родині Василя та Ніни встановився спокій та взаєморозуміння. А телепередачі з лікарями вони більше не дивилися. А то не дай Боже, ще щось порадять. Напишіть у коментарях, чи сподобався вам план Ніни і ця історія. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.